Усім доброго дня, і сьогодні я трішки повідповідаю на ваші коментарі. Е, був такий коментар, чи коли вивернуті колеса, ось у нас руль вивернутий в праву сторону, і коли впирається ось педаль в тягу, чи не заважає передачі включатися. Ось вижали, і передачі включаються. От. Все хорошо, він ніде не гарчить, і все добре. Другий, ось ця тяга, ось вона, яка йде до коробки передач. Для чого вона? Дивіться. Якщо її забрати, ось, у нас нейтральна. Ми ніяку передачу не можемо ні включити, ні виключити. Ми його трішки припіднімаємо. І передача, дивіться, оп, легко включилась. Дивіться, оп, включилась. Оп, оп. Ми його знову опускаємо і ми йому вже не годні виключити. І ось ми її знову припідняли. І все. І все у нас хорошо працює. Це фіксатор передач. Я не знаю, як воно там правильно називається, але факт в тому, що воно не дає виключатися передачі. Далі, чи не вихлюпується вода з оцеї горловини. Вихлюпується, але я бачив, дуже багато сюди роблять кришку. Сюди теж треба буде зробити кришку, до цього руки не дійшли. Ну, як буду робити кришку, я буду робити ось таку. Того, що це є сама вища точка, ну, сама вища точка. От навіть отак я вам зараз покажу візуально. От собі зрівняйте. Бачите? Якщо ви там зробите кришку, це все, от воно підніметься десь от до половини поплавка. А, <clears throat> кришку для того, щоб коли йшло, ну, збиточне давлення, отак як в машин багато, буду приводити вам приклад на Жигульові. Там на радіаторі є кришка, отак як тут. Так як в Жигуля сама вища точка є радіатор, при нагріванні там тиск виходить, щоб не розірвало ні радіатор, ніде не поснімало ніякі патрубки. Тут вийде у нас же ж як? Якщо ми тут робимо заглушку, у нас все захоче сходити сюди. А так як у нас тут буде вода, правильно, що у нас буде <laughs> вирвати самі слабші точки радіатора, може зняти патрубка. Ну, Воно буде тиснути з <laughs> дуже великою силою, і воно просто або, або розірве радіатора, або зніме патрубки. І того треба буде робити ось тут, ось тут кришку, щоб воно скидало давлення. Далі питалися мене за крила. Єди, е, разниця між двісті сорок четвертим і триста п'ятдесят четвертим це є мотор. У деяких випадках передній міст. Ну от дивіться, зараз я вам покажу. Ось тут він у нас ось так. Болти кріпляться. От він звідси і звідси він сходиться докупи. Звідси і звідси. А в триста п'ятдесят четвертого є, що кришка є. Отак обикновений, скажімо так, ну як Жигульовський міст чи який? Ні, Жигульовський не, не цей. Ну що, звідси у нього кришка стоїть. Ось така, щоб долізти до редуктора, у нього звідси знімаєте кришку і ви долазите до редуктора. А тут у нас, щоб долізти до редуктора, нам треба відкрутити ось цю з полуосю, і воно піде. Далі що у нас? Різниця? Ну, мотор це я казав. У нас різняться колеса. В триста п'ятдесят четвертого на не, чуть-чуть резина ширша. Якщо ви будете отак стояти, вони по отдільності триста п'ятдесят четвертий і двісті сорок четвертий, ви раз-, різниці між резиною не помітите. Ну, коли вони будуть один коло одного так стояти, так от на відео, от даже відео є на каналі за це, просто зверніть увагу, в-, там даже так, е, різницю між резиною важко побачити. Ну, просто там резина більше стерта, і воно того буде так вам показуватися. Ну там справді рі-, різницю між резиною, коли вони по, по отдільності стоять, побачити важко. Далі це у нас генератор. Ось, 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 ось. У нас ніякої маркировки на генераторі нічого немає. Ось яке воно тут є. Ну що далі? Питались, а, за плуг. Ну, плуг у нас повністю списаний з Шепетовського, тільки ми поклали вищі стойки. Ну, якщо десь прийдеться орати більш бур'ян, щоб воно не забивало. Ну, що ще? Ну, то, в принципі, більше такого нічого, нічого, нічого немає. А ще забувся вам сказати, ось, ну, це вже чисто я доробляв. Може, хтось десь теж таке вже придумав, не знаю. Під, е, під ресори от сюди наверх я врізав кусок ремня ГРМ від Ford Transit.
два і п'ять дізель, простий краб був. Ця інформація вам не потрібна. Ось просто врізав сюди кусок ремня, щоб на ямках, на горбочках от їдете і ресора тільки дзелень об цю залізячку, вона, ну, неприємний шум создавала, дзеленькотіла, скажімо так. Після того, як я сюди поклав оцей ремінь <laughs> ГРМ кусочок, ця, ця проблема пішла і, скажімо так, ну, просто комфортніше їхати. Нічого не давить на мозги. Ну, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.